Друзі, всім привіт! Незабаром масляна, і якщо ви шукали рецепт ідеальних млинців, то ви його знайшли. І зараз ми з вами їх приготуємо. Поїхали! Для мого рецепту знадобляться ось ці інгредієнти, а точну кількість та пропорції я залишу в описі під цим відео. Для початку у невеликій ємності змішаємо яйця, цукор, дрібку солі, соняшникову олію, молоко, трохи води та борошно. Друзі, борошно я буду просіювати, так воно стане більш повітряним та не буде грудочок. Всі ці інгредієнти ми перемішаємо та трохи попрацюємо міксером. Друзі, міксуємо до тих пір, поки ми не отримаємо однорідну масу. Ось погляньте, як це має виглядати. І вже отримане однорідне тісто ми залишимо відпочити на 5 хвилин. В добре розігріту пательню на середньому вогні додамо трохи соняшникової олії. Друзі, починаємо смажити перший млинець. Він може вийти не дуже вдалий, але ви не переймайтесь, це нормально. Він на себе забере залишок олії та в подальшому наші млинці будуть виходити рівними, красивими та не прилипати. І ось тепер набираємо невеликий черпак нашого тіста та рівномірно розподіляємо по всій поверхні розігрітої пательні. Першу сторону смажимо приблизно 1 хвилину. Перевертаємо та ще секунд 10. І на виході ми маємо ось такого рум'яного красунчика. Друзі, свої млинці я раджу змащувати вершковим маслом, таким чином вони стануть більш м'якими та духм'яними. І таким чином смажимо все наше тісто. Друзі, такі млинці виходять дуже тоненькими, ніжними та смачними. Сьогодні я їх буду подавати з червоною ікрою, але вони смачні і самі по собі. Ось такий сьогодні рецепт. На сьогодні це все. Вам смачних свят та па-па!